Керівник Леся Бойко. У виконанні вокального ансамблю прозвучить колядка «Дзвонять дзвони».
Вінчую вас з тим Різдвом, з тим великим торжеством. Чи ви чули, браття, сестри милі, Христос родився в місті Вифлеємі, а ми всі поспішаємо, Його привітаємо.
Сьогодні радість велика на небесах сяє, три царі Ісуса вітає. Встаньте, пастирі, чом так твердо спите, голосу небесного ви не чуєте. Срібло, золото хай ся хоронить. Я вінчую, най ваш дім Бог благословить. Христос ся рождає.
Ми вас хочемо привітати і шукаємо теплих слів. Зичим щастя вам багато і на будень, і на свято. Хай біда минає боком, з новим щастям, з новим роком.
Люди добрі, веселіться, бо Син Божий народився. Нині ми його вітаємо, славу, честь йому віддаймо. Хай Ісус новорождений мир в хату приносить, щастя, радість і здоров'я для нас у Бога просить. Хай Ісусик дасть нам силу у бою стояти, рідну нашу Україну Москві не віддати.
Хай Ісус дасть тверду віру в нашу Україну, щоб за неї перед катом стоять до загину. Христос ся рождає.
У глибокій долині зірка ся з'явила, з'явила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Там пречиста діва сина породила, зродила. Як го породила, так йому співала, співала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала. Люляй же, мій сину, а я буду спала, я спала.
Спіте, мамо, спіте, хоч одну годину, годину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Я піду до раю, принесу перину, перину. Ой, сину, мій сину, де ж ти теє зробиш, та й зробиш? Ще нема години, як ти ся народив, народив. Ще нема години, як ти ся народив, народив. Мамо ж моя, мамо, чом би я не зробив, не зробив. Я сотворив небо і все сотворіння сотворив. Я сотворив небо і все сотворіння сотворив. В глибокій долині зірка ся з'явила, з'явила.